Нехай Господь обдарує всіх нас своїм миром. Десята неділя звичайна, і чуємо сьогодні в Євангелії і в читаннях слова, які просякнуті надією, слова, які розворушують серце людини і не залишають її байдужою. І про це, про це читаємо воно як, як цілою ниткою. І перше читання, і друге читання, і Євангеліє. Апостол Павло каже, адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу, оскільки не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. І початок цієї історії ще від самого початку, від книги «Буття». Вже там, коли згрішив Адам, коли з'їв заборонений плід, приходить Господь і каже, що каже, хто пам'ятає? Де ти? Але дивіться, навіть наша українська мова як по-різному може віддати, да? Де ти або ти де? Да? Тобто він не приходить, знає, що вже Адам згрішив, а не каже, ти де? Ану ходи сюди. Ні, де ти? Тобто виходить назустріч людині і каже, де ти? Дай, щоб я тебе знайшов. Прийди до мене. І далі наступне питання, хто тобі сказав? А чи не з'їв ти? А чи не зробив ти? І чи в цьому не можемо зауважити, не можемо побачити, як, наприклад, мама чи батько до дитини, да? Слухай, а ти случайно того там ключа не брав? А ти случайно того там щось не зробив? Да? Не з пресією, не з агресією, але делікатно. Знає, знає, що Адам згрішив, але не хоче тиснути, тільки делікатно признайся, скажи мені, щоб я міг зцілити, щоб я міг вилікувати, міг виправити те, що ти зробив. Натомість, буквально речення дальше чуємо і думаю, що навіть, може, й тон змінився, бо коли говорить до змія, за те, що ти вчинив, будь проклятий з-поміж усякої скотини та поміж усіх диких звірів. Але в чому різниця? Різниця в тому, що Адам, Єва згрішили не знаючи, не маючи повного пізнання, не маючи розуміння, що роблять. Як часто людина може згрішити, помилившись, обираючи, не знала, не розпізнала, не подумала. Натомість до змія така мова, бо змій знав, що робить. Прийшов в сад, знаючи, для чого прийшов.
Да, провина людини є в тому, що занедбала, як польовий змій опинився в саду. Хто його туди впустив? Хто мав пильнувати сад? Хто мав дбати про сад? Людина. Адам. Але не зробив цього. Однак Бог приходить, щоб виправити, щоб підняти людину. І про це говорить, що боротьба сповнена надії. Доки ми боремось, маємо шанс, маємо надію на перемогу. А як тільки опускаємо руки. І це, власне, є цей гріх проти Духа Святого. Коли диявол каже: опусти руки, здайся, змирись, ти вже з цього не вийдеш. Цей гріх вже заволодів тобою. І в Євангелії чуємо, власне, щось подібне. Коли Ісус, запалений тільки на початку своєї проповідницької діяльності, апостольської діяльності, коли починає, коли, коли так зайнятий справами проповідування, що немає часу поїсти, приходять люди, приходять ті, які його знають. Слухай, чекай, спинись, спокійно, не все зразу. Стань нормальним. Да? Тобто, опусти руки, відпусти, будь як всі. Господь Ісус не такий, як всі. І, власне, для того прийшов. Прийшли, щоб забрати Його. Ісус розпочинає свою активну проповідницьку діяльність незвично. Да? Тобто тридцять років жив нормально, як всі, а тут щось відбувається. Він не при собі, він поза собою, дослівно. Вийшов поза рамки звичності. Така гра слів вжита. Легко відкидає засудження книжників. Та. Вони прийшли і закинули йому, що Велзевулом, князем бісівським виганяє бісів. Ісус різко і конкретно каже, якщо царство поділене, не встоїть. Якщо сатана сатану виганяє, ну то а де логіка? Це абсурд. Натомість далі показує знову величезну надію. Якщо Бог створив людину, посадив її, поселив її в Едемському раю, то хто є сильніший за господаря? Не можна пограбувати дому, якщо вперше не прийдеш, не зв'яжеш господаря, який є сильний. Господарем Едемського саду є Бог.
І чи диявол може зв'язати Бога? Не може. Але тут інша скрайність, і знову цей гріх проти Духа Святого. Роби, що хочеш. Бог і так вже про тебе подбав. Він тебе любить, Він милосердний, Він тебе спасе. Якщо не може в одну сторону, то перегинає в другу сторону. Живи, як тобі вигідно. Живи, як тобі хочеться. Власне, ці дві скрайності є гріхами проти Духа Святого. Розпач, коли все втрачено, опусти руки, перестань боротися. І зухвала надія на Боже милосердя. Катехізм подає також наступні. Це спротив пізнаній правді віри. Коли церква мене навчає, я пізнаю, відкриваю, але противлюсь. І я не хочу. Коли я впертий, я закорінілий. Свята Тереза Авільська, пишучи свій, свою книгу про духовне життя, внутрішній замок, неодноразово каже, я це так бачу, я це так розумію, але якщо церква навчає по-іншому, я від цього відступаюсь. Від цього, що, що моє бачення, моє розуміння. Така є слухняна. Заздрість Божої ласки ближньому, також гріх проти Святого Духа. Відкладання покути і навернення до самої смерті. Затверділість і черствість щодо спасенних зауважень. Тобто мова йде не так про якийсь гріх, якийсь акт, який стався, як відбулося, да? Тільки про таке тривале життя, таке тривале перебування і впертість, закорінілість. Оце є, власне, цим гріхом проти Святого Духа. А Господь сьогодні говорить про надію, про здорову надію, про таку надію, яка визволяє. І можемо зауважити, можемо здивуватися тим, що як так можна було сказати про рідну маму. Вона ж стоїть, а він так наче понехтував. Не понехтував, тільки підкреслює вищість духовної приязні, духовного родства, родин, духовної родинності над тілесною. Не образив своєї матері, бо буквально вчора читали на свято непорочного серця Марії. Той, хто виконує мою волю, той, хто виконує Божу волю, є мені братом, сестрою, мамою. Хіба Марія не виконала волю Бога в своєму житті?
І, власне, тому могла сказати: блаженною, благословенною, щасливою будуть мене називати всі покоління, бо поклала свою надію в Бозі, бо, може, навіть не розуміла до кінця всього того, що відбувається. Архангел Гавриїл приходить, каже: ти зачнеш, породиш сина. Як це станеться? Дух Святий отінить зійде на тебе. Я не розумію, але добре. Вчорашнє Євангеліє. Хіба ви не знали, я маю бути при справах мого Отця? Що вона з того зрозуміла? Нічого не зрозуміла. Але прийняла Боже Слово і жила ним. Ісус не боїться, не соромиться бути дивним в світі, бо так сильно полюбив. Бажаю вам і собі так зустрітися з Ісусом Христом, щоб не боятися бути дивними, виконуючи Його волю, пізнаючи Його волю в своєму житті, бо тільки так зможемо бути щасливими.